Всім привіт! Ви дивитесь розпаковочку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео і чергова нова колекція. А оскільки вже почалося літо і всі потихеньку їдуть у відпустки, я вирішила зробити колекцію, пов'язану з відпустками. Це валізи, які ви бачите тут білі. Це тому, що це пакетики наліпки, і всередині у нас будуть саме дизайни, малюночки на цих валізах. Всі пакетики білі, окрім ось цього, хоча він мені подобається найменше. А інші колекції для вас вже знайомі, тож будемо приступати до розпаковки. Але перед цим, можливо, дехто вже помітив ось цей пакетик криптошопіки. Я взагалі не знаю, що це таке, як, що з цим робити. <laughs> Ось, але мені цей пакетик дали в АТБ. І коли мені його запропонували, я одразу подумала про свій канал з паперовими сюрпризами, і, можливо, вам буде це цікаво. Сьогодні ми розпакуємо цей один криптошопік, бо він в мене є один. І ви обов'язково напишіть в коментарях, сподобається вам ця картки, напевно, тут картка, чи ні. Якщо сподобається, я буду продовжувати брати їх в АТБ, якщо ні, то ні. Ось. Тож ми сьогодні беремо нашого криптошопіка. З колекції масочки для сну пропоную взяти ось цю з Oreo. Так, одразу візьмемо запальничку. Сьогодні хочу синю. Ліжка ми сьогодні завершуємо. Це останній пакетик з цієї колекції. Так, це в нас боксик з косметикою. Сьогодні хочу взяти ось цей пакетик з милим ведмедиком. Футболки лишилось всього 3 пакетика, і сьогодні хай буде фіолетова. Так, подаруночки до Дня всіх закоханих. Ми досі вже <laughs> ще розпаковуємо їх. Візьмемо ось цей сьогодні. Новинка з... Ні, не з минулого відео. Давайте сьогодні візьмемо ось цей пакетик з єдинорогом. Ось цей мій улюблений, до речі. Так, з нашої новиночки давайте візьмемо ось цей пакетик. У мене з ним стався невеличкий казус. А коли я робила з нього наліпку, він у мене ось тут порвався і прям, ну тут не видно, звісно, але він прям порвався, коротше, з обох сторін. Тож я планую його якнайшвидше приклеїти. Ось це вже новиночка з нашого минулого відео області України як люди. І сьогодні візьмемо ось цей пакетик з котиком і розпакуємо в ньому ось цей шар.
І остання колекція на сьогодні — песики по імені, 4 пакетики. Візьмемо сьогодні ось цей червоненький. А ось і наш каталог, але перед розпаковкою я щойно згадала, що я зробила наліпку з цього кролика нарешті, і хотіла б його приклеїти кудись сюди. Давайте зробимо це разом. Так, щоб в кадрі видно було десь ось так. А ми переходимо до розпаковочки. Де тут наш стікер? Ось і це наш боксик з косметикою. А де пакетик? А, угу, бачу. Ось він. Не хочу рвати ведмедика, але доведеться, бо насічки немає. І тут у нас ось такі накладні війки. Мені здається, я прикольно їх намалювала, я принаймні дуже старалась. Так, можемо приклеїти або кудись сюди, або якщо сюди, а ні, тут у нас всякий догляд. Тож, давайте приклеїмо, можливо, якось ось так. Є. А наступна наша колекція подарунок. Ой-ой-ой, відклеюється запальничка. Наступна наша колекція — це подаруночки до Дня всіх закоханих. Я ж нічого не порвала, правда? О, номер 5. І це свічка. І це буде ось сюди, я це пам'ятаю. Вона йому дарує панамку, а він їй дарує свічку. Є. А йдемо далі. Дзеркальця ми, на жаль, завершили. І зараз завершуємо ліжечка. Де ліжко? Ага, ось воно. Так, в мене все тут неохайно. Номер 2, дійсно.
І постільна білизна на нашому ліжечку ось така з малинками. Це, до речі, одна з моїх улюблених, напевно, постільних білизн в цій колекції. Я би дуже хотіла собі таку справжню. Ось так. І настав час подивитися на всю колекцію. Ось так виглядає перша сторіночка, друга, третя і четверта сторіночка. А далі наші запальнички. Ми якось зашвидко йдемо, вам не здається. І тут у нас ось така помаранчева запальничка з зеленими іншопланетянами. Я зараз лише помітила, що забула намалювати їм ротики. Номер 8. Не хочеться. А якщо я відклею, можна буде? О, можна, чудово. Краще я заклею ось ці іншопланетян, ніж гарно намальованого Сімпсона. Так. Восьма буде ось тут, а п'ята ось сюди. Ось так буде. Є. Далі футболки. Номер 3. Ось сюди. Ось так. Так. І прикраса для цієї футболочки — це Дедпул. Хто дивився про нього фільми, обов'язково пишіть в коментарях. Я, до речі, не дивилась, але дуже хочу.
Так, є. Звісно ж, поналипав клей. Після відео я обов'язково це все приберу. А ми рухаємося далі. І тут в нас песики по імені. Так, ось наш пакетик. А з першої чи з другої? З першої, так, ось цей песик для імені Марина. Якщо вас звати Марина, значить це ваш песик. Ой, дивіться, як я майже ідеально рівно приклеїла. Ось так виглядає вся колекція. А ми йдемо далі. І тут в нас масочки для сну. Так, ось сюди. Так, і сама масочка. І прикраси. А що тут немає? Тут немає прикрас, тут просто масочка. І це ось така масочка з жабкою. Тут немає номерків, я постійно забуваю. Так. А приклеїти ми її можемо. Я навіть не знаю куди. Давайте. А вона влізе взагалі? Ну, виходить, що сюди. Ось так. Так, ідемо далі. І це наші Stanley Cup. О, номер 6. І тут у нас Stanley Cup з сотами, з бджілками, і з об'ємними сердечками і бантиком. Так, номер 6. Це у нас сюди.
Сердечко відпало, блін. Окей, я приклею його після відео, якщо не забуду. Так. Є. А ми переходимо до новиночки з минулого відео. І це наша Україна. Ідеальна. Так. І це в нас Полтава, Полтавська область. Номер 11. Так, пакетик ми прибираємо, ми його не викидаємо. І Полтаву з її іменем приклеїмо на номер 11. Так, сюди. І сюди. Так, а ми йдемо до нашої новиночки. Я сторіночки ніяк не прикрашала, а просто ось вони звичайні. І так, ага. Тут номер у нас номер 3. Сюди. Бачите, ось це те, про що я казала. Так, і прикраса для нашої валізки. Це ось такий ось крутий лимон в червоних окулярах. Так. Приклеїла, звісно, не дуже рівненько, але це нічого.
І в нас лишається наш останній сюрпризик, це наш криптошопік. І в мене в каталозі, звісно, є для цих криптошопіків місце. Це така кишенька, просто кишенька, куди ми будемо це все складати. Ось так виглядає пакетик. Тут така прикольна лисичка. АТБ, АТБ. Як його відкрити? Невже ножиці? А, ні. І так. Тут у нас лисичка, а тут щезник. Він, до речі, рідкісний. 36-й номер. Отже, в цій колекції мінімум 36 сюрпризиків. <laughs> Тут є якийсь QR-код. Якщо знаєте, для чого, напишіть в коментарях, звісно, можете відсканувати його. Ось він. І цього щезника ми складаємо в нашу кишеньку. Можна так поставити, або навіть ось так. Я поставлю ось так. І на цьому було все. Далі колекції немає, далі листочок. І я не думаю, що я буду його якось використовувати, бо я не придумаю просто настільки маленьку колекцію. І вже скоро ми зможемо заповнити ось це поле фініш в нашому каталозі. Розпочали ми його на початку року. Він дуже довго нам служить і ще трошечки послужить. І в наступному відео у нас вже буде новий каталог. А я з вами прощаюсь, сподіваюся, що ненадовго. Якщо вам сподобалось це відео, подивіться ось це, можливо, воно теж вам сподобається. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться, ви це все знаєте. Па-па, до зустрічі в нових відео!